Вітаю, друзі. Залишились у мене отакі заготовочки ясенові. Ну, якщо дивитися по текстурі, то ясенові. А якщо подивитися на кору, або воно молодо росло, тому що кора трішечки відрізняється від того ясена стандартного. Ясена стандартного більш посічена кора. Так, ну, мені, в принципі, цікава середина. Так, деякі я залишу собі, ну, на досихання. Так, будуть, можливо, колись щось з нього зроблено. Ось одну я вже розбив. Так, оце пенечок мені для роботи. Так, ну і пам'ятаєте, хто присутній на каналі, зробив я собі такий ось колунчик, вірніше ручку до колунчика. Від попереднього він довший, мабуть. Ну, я планував його відрізати, але зайшов тик-притик із внутрішнім отвором. Так, невеличкий зазор є, але не став я його роздавлювати далі. Передивлялися кіно, мабуть, пам'ятаєте, що залишив я для того, щоб воно досохло. А коли досохне, вже ж тоді якимось чином, ну, яким чином доб'ю далі, а це все повискакує і розклиню більш товстішою заготовкою. Ну, на сьогодні це вже, мабуть, близько місяця пройшло, ніде нічого не змінилось. Працював я ним, деякі дровця переколов. Так, оце воно в мене таке. По сьогоднішній день ще тримається. Розбиваю я наступним чином. Пробуємо поки що тонесенький поляпати. Оце те, що залишаю я собі на поробки, воно зрізано не під кутом 90 градусів. Що це, що це, а що за учень різав, невідомо. Отак ми робимо. Ну, так як немає зріз 90 градусів, то пенечок я поставив. Хоч і із сучком, і криве, але розірвало.
Це ось таке. Це заболонь, це ядро темне. Волога. Ну, запах такий, як у ясена. Ну, дивіться. Оце я поставив його так для того, щоб розколоти. Якщо ось отак, то є ймовірність, що воно не розіб'ється. Або ж якщо розіб'ється, тоді тут відходів дуже багато, бо деревина це тільки десь 80-90 рівна. Попробуємо бити. Отак. Це ось таке воно виходить. Для порівняння можна було б другий колун, але немає. Чи розіб'є, бо форма клинка дуже має велике значення. Тут навіть якщо не на площині стоїть, вага оцієї деревини досить таки велика, і коли оцей клинок заходить, то не встигає там ото вистрячком, бо з того боку зрізане так же само під кутом. Не встигає залізти, а розривається деревина. Проскочу мимо. Оце сюди. Ну ось теж криве. Так, спробуємо його так розбити.
Так. Воно то треба було б його раніше, бо вже тріщини пішли на торцях. Але коли час є. Теж на дрова. Залишав ось такі. Мабуть, я його на дрова пущу. Вистачить того. Ось. Чому вона зрізана під таким кутом? Красавчик. Так, ну ці вже зрізані так, як воно повинно бути. Можна і без пенечка колоть. Ну, хай вже стоїть, хай стоїть.
Сучки позаростали. Це так, хіба що щось. Ну, скажімо так, на ідеальну, ну, для декоративного підійде, для такого, для, наприклад, ось для ручки, для інструменту вже не підійде, бо оце все воно буде ламатися. Тобто там треба, щоб волокна йшли вздовж ідеально. Так. Сюди я поставлю. Ну, як ви бачите, вже воно це все потріскалось. Серцевинні промені почали усихати, ну і сантиметрів 10 вже тріщин є. Звичайно, для такого чогось гарного вже воно не підходить, але для теслярських таких робіт підійде. Тут текстура, запах ясена. Тут текстура вже, бачите, один тільки сучечок. А так нормально.
Оце така столярна. Якщо все нормально, то це піде у ділову столярну досточку. Так, ще одна. Крім цих, ще там вон 5 штучок лежить. Ну то вже хай до кращих часів. Колись уже. У цієї ось тріщина. Ну, це ось на дереві ще десь колись крутануло. Тріщина заживає. Спробуємо по ній вдарити. Головне попасти. Деревина бачила кисень. Тобто через оту тріщину сюди заходив кисень. І це вона отака почерніла. Ну це якщо фугануть його, то там буде біле таке саме, а ядро буде коричневе. Так, все, оце на дрова. Це зараз я трішки його потишу і все. Ну, хоч навантаження було й невелике, але все рівно тут нічого ніде не змінилось. Цокаю я вже багато, скажімо так, перецокав, бо це все, що було привезено, треба було його переколоти. Відповідно, новим колов. Ну і поки що тримається нормально. Там подивимося.